І спецпрокурор у справах новообраного президента США Дональда Трампа Джек Сміт подав відставку. Про це повідомило Reuters. Він вів федеральні справи проти Трампа щодо скасування результатів президентських виборів 2020 року і неправомірне поводження з секретними документами. Раніше Сміт завершив двотомний звіт розслідування та передав його генеральному прокурору Меріку Гарланду. Ці дані стали предметом юридичних суперечок, зокрема щодо оприлюднення звіту. Апеляційний суд відхилив прохання Трампа та його союзників залишити документ засекреченим, але Мін'юст досі бореться за можливість оприлюднення його частин. І президент Південної Кореї Юн Сок Йоль не піде до суду через побоювання за власну безпеку. Про це заявив адвокат корейського лідера Юн Габген. За його словами, для участі очільника держави в судових засіданнях необхідно вирішити питання з його особистою безпекою. Додам, що адвокати Юна раніше заявляли, що президент відвідає судовий процес у справі про його імпічмент у відповідний час. Там він має щоб представити свою позицію щодо ситуації з оголошенням воєнного стану в країні.